Вітаю вас, шановні! Продовжуємо ми нашу пригоду з іспанською Жироною в Ла Лізі. Добігає вже потрошки кінця наш перший сезон, сезон, в якому ми намагаємось зайняти місця в топ-4, що дозволить нам зіграти в Єврокубках наступного сезону. Але ще є час у нас, мабуть, і поборотись за чемпіонство. Займаємо ми третю сходинку у турнірній таблиці, маємо 50 очок, 56 у Реала, який йде першим, 5 очок відриву від п'ятого Атлетіка. Ну і давайте подивимось турнірну таблицю, яку замикають Вальядолід, Альмерія та Кадіс. Віктор Циганков все ще травмований, 8 тижнів залишилось йому перебувати в лазареті. І за його відсутності уся вага відповідальності лежить на Альваро Мораті, який йде третім у гонці бомбардирів, 17 м'ячів у 25 матчах. А на нас, по-перше, сьогодні чекає гра із мадридським Атлетіко, які йдуть на другій сходинці у турнірній таблиці. Грати ми будемо основою: Мората, Буфаль, Чавес, Ромелу, Гарсія, Рікельме, Галардо, Лопес, Буена, Мартінес, Газаніга і склад господарів поля: Грізман, Іглесіас, Де Пауль, Канте, Коке, Регіон, Інасіо, Хіменес, Кондогбія, Догерті, Ян Облак на воротах. Що ж, неймовірна атмосфера на Ванда Метрополітано, і нас чекає надважкий матч, я впевнений, друзі. Перша атака Атлетіко, поки що ми відбились. І вже наш контрвипад Альвара Мората. З м'ячем Мората вже у карному майданчику. Мората, простріл на дальню. Буфаль. Ай-яй-яй, не проходить передача, але перехоплення від Ромеу. Непогана комбінація, але дуже поганий удар від Буфаля. Передача вперед на Чавеса. Чавес повинен віддавати на Морату, віддає на Морату, і Мората повинен пробивати у дальній кут. Облак тягне цей м'яч. Позиційна атака від Атлетіко. Помилка у захисті. Іглесіас з м'ячем. Треба забирати. Галардо. Спокійно виходимо. Галардо, помилка від нашого мексиканського захисника. І це дуже небезпечно. Де Пауль пробиває Газанігу. 1-0. Ну, як завжди, наварили ми у захисті, і Атлетіко виходять уперед. Непогано запускають Рікельме. Вперше в цьому матчі Рікельме вривається вже в карний майданчик. Рікельме, простріл заблоковано. Буфаль. А це хто? Це Чавес! Чавес заряджає! Небезпечно! Дуже небезпечна атака Атлетіко! Коке пробиває повз дальню стійку.
Знову Рікельме з м'ячем. Рікельме треба віддавати, а тут треба забивати! Не забиває Мората! Впритул просто к воротам. 58 хвилина. Ми подаємо кутовий і пробиваємо повз ворота. Це був Рікельме. Закидання за спини нашої обороні. Другим темпом Коке. Коке крутить цей м'яч. Коке пробивають по воротам. Ще раз пробивають по воротам гравці Атлетіко. Газаніга рятує двічі. А виходить чергова атака на наші ворота. Корея! Газаніга, який сейв іще. Дуже небезпечний удар. Чавес став там на заваді м'яча. Здається, це був саме Чавес, а не Газаніга. Давайте подивимось ще раз. Удар по наших воротах. Ну, тут нічого не зрозуміло. Стуані попереду буде таранити Стуані. Намагався він заволодіти м'ячем, але заволодів їм Галардо, це, здається, пробивав по воротам. Грізман просто тягне час. Собака. Корея. Депауль. Дуже небезпечно. Депауль ставить крапку у цьому матчі. 2-0. Перемога господарів поля. Атлетіко Мадрид уходять в відрив від нас у турнірній таблиці. Дуже прикра поразка. Боролись ми як могли, але клас гравців Атлетіко був явно вищий у цьому матчі. Тому ж вони закономірно перемагають. За чемпіонські перегони, мабуть, вже потрібно забувати. 9 очок гандікапу має від нас Реал Мадрид. Будемо боротись ми за топ-4. Атлетік із Більбао свій матч свели до нічиєї, а тож ми маємо гандікап перед ними у 4 очки. А на нас чекає дуже складна чергова складна гра дома із Севілією, яка йде на 7-й позиції. Грати будемо основою, не час для ротації. Одного разу цього сезону ми провели ротацію, зіграли змішаним складом із Алавесом на кубок і по ітогу програли той матч і вилетіли із Кубка Короля. А тож на склад Мората, Буфао, Чавес, Ромуло Гарсія, Рікельме, Галарде, Лопес, Буено, Мартінес, Газаніга без змін, як завжди. Ну і склад гостей на цей матч: Ель Несрі, Крамаріч, Окампос, Теліс, Торес, Ламела, Навас, Рахмані, Маркао, Фернанда та Бону. Крамаріч дуже небезпечен він. Чавес, іде вперед Чавес, може він лівою пробивати, Чавес його коронний, але в руки Бону. Алекс Теліс, небезпечно! Небезпечна зрізка, майже в свої ворота забиває наш захисник. Олівер Торес, Крамаріч в одно грає Окампос та рятує Газаніга. Це може бути небезпечний випад. Дуже небезпечно. Рікельме буде виходити сам на сам із вратарем. Рікельме, потрібно забивати. Рікельме! Ще один удар по воротам Севільї. Дуже небезпечно. Помилка в обороні традиційно для нас. Газаніга рятує.
Непогано проходить все ж таки ця передача, і Мората розбирається в цьому епізоді. Ми виходимо вперед 1-0. Помиляються захисники Севільї. Олівер Торес. Аж залагало. Повз ворота пробиває Кампос. Немає положення поза грою, це небезпечно. Треба виносити м'яч, треба виносити, що? 1-1. Що вони роблять у тому захисті? По-перше, тут мало бути положення поза грою, але його не було. Помиляється. Як же помиляється в черговий раз наш п'ятий номер, наш капітан? Ми вже в порожні ворота забиває Севілья. Газаніга тут нічого не міг поробити. Буфаль. Що буде робити Буфаль? Проста передача! Розвертається Мората! І вбиває цвях ворота Бону. 2-1. Лівою ногою пробиває Рікельме! Невеличкий рікошет, але м'яч йде повз ворота. Чавес, треба віддавати в центр. Буфаль, Буфаль обігрує захисника. Буфаль! Буфаль, професор. Це ж був Буфаль, так? Це був Буфаль? Покажіть нам обличчя цього гравця. Ні, друзі, це Алекс Гарсія, наш півзахисник. Який там Буфаль? Газаніга рятує! Газаніги ще просто. Чавес. Дають сьогодні пробувати Чавеса, але може пробивати Алекс Гарсія. Навас. Крамаріч, небезпечно, Ель Несері повз ворота. Олівер Торес! Газаніга. Чавес. На Морату. Мората, яка розвертається Альваро Мората. Ну, треба робити дубль і треба закривати. Закривати вже все, що можна закрити в цьому матчі. 4-1 ми перемагаємо. Дуже-дуже важливо. Дуже впевнена перемога, друзі. Ми відскакуємо від поразки у минулому турі від Атлетіко Мадрид. Хет-трік по ітогу оформляє Альваро Мората. Друзі, це був не дубль, це був третій м'яч від Альваро Морати. Давайте подивимося, що там у гонці бомбардирів. А тут Мората вже другий, 20 м'ячів, 21 у Роберта Левандовського і Віні Джуніор на третій позиції із мадридського Реала, 18 у 27 матчах у нього. У таблиці ми потрошки відриваємось від п'ятої сходинці, вже 6 очок у нас гандікап, а на нас чекає гра із Реал Бетісом. Таке враження, що сьогодні у нас простих опонентів, друзі, не буде. Граємо ми знову із севільською командою дома, Бетіс йде на восьмій сходинці у турнірній таблиці. І склад гостей на цей матч: Муріель, Хоакін, Елмас, Енріке, Карвальо, Гуардадо, Міранда, Едгар, Луїс Феліпе, Жиль, Браво. Ну і ми бачимо, що не всі гравці Реал Бетіса у гарному фізичному стані, а тож це шанс для нас зіграти гарний матч. Мората непогано. Виходить на простір Буфаль, Буфаль, може забивати, Буфаль в ближній кут пробиває.
Розіграли ми цей кутовий. Це може бути небезпечно. Чавіс під удар Чавіс віддавав, але тільки зараз пробиває. Це був знову той же Буфаль, мені здається. Цього разу подача на ближній кут. Удар вище воріт від Рікельме. Чавес на Рому. Ну, в нього також є удар, ми знаємо це, але повз ворота пробиває наш опорник. Продовжується ця атака. Заблоковано удар Вільяма, Карвалью, Муріель, Луїс Енріке. Ну і Газаніга спокійно. Елмас. Небезпечна передача. Муріель прибирає захисника. Рятує Газаніга. І Газаніга забирає цей м'яч. Подача з кутового. Небезпечно на Морату. Що тут буде? Буде постріл по воротам. Браво! Мората! Обіграє захисників Мората. Потрібно забивати Альваро. Хо-хо, Мората 1-0. Чергова атака. Ну, зараз ми другий. Швиденько можемо оформити ворота Бетіса. Скидка під удар, але він заблокован. Рікельме. Пробиває Рікельме. Атака Бетіса. Хоакін. Небезпечно! І зрівнюють рахунок гості 1-1. Добре. Арнау. Ну давай на Морату, і Мората заб'є. Ну на Морату вже, не на голкіпера Бетіса. Алекс Гарсія знову з м'ячем. Трошки розкривається Бетіс. Чавес. Лівою заряджай, Чавес! Заряджає. Ми все ж таки забиваємо. Знову на останніх хвилинах 2-1, але ще є час у Бетіса пограти у футбол. Але лунає фінальний свисток. Нічого в Бетіса не вийшло в останні хвилини, і ми все ж таки отримуємо бажану перемогу, отримуємо бажані 3 очки. Ну, дуже комфортні 9 очок від п'ятого місця ми тепер маємо, а на п'ятому місці йде Барселона. Друзі, провальний сезон для каталонського гранда. А на нас чекає гра із останньою сходинкою турнірної таблиці. Ми їдемо до Кадіса. Ну і тут ми трошечки проведемо ротацію, друзі. Все ж таки дамо пограти тим, хто не грає в цьому сезоні. І наш стартовий склад: Мората, Вілля, Чавес, Родрігес, Рікельме, Галарда, Лопес, Ромулу, Каленс, Альварес та Фуїдіас. Новачки на воротах: Фуїдіас, також в центрі захисту Каленс вийде, на праворуч у захисті Альварес, ліворуч у захисті Вілля, а також Родрігес займе своє місце під Моратою на футбольному полі. Ескаланте! Удар по воротам і Тоні Фуендіас в грі.
Небезпечна подача. Ще один удар. Небезпечно біля наших воріт, але ми можемо відповісти контратакою. Це робить Рікельме. Рікельме їде. Їде Рікельме забивати гол. Рікельме. 1-0. Попереду гості. Жирона. Тоні Вілля під себе на Морату і треба пробивати. Пробиває небезпечно Альваро Мората. М'яч у грі. Родрігес. Заряджає Родрігес. У руки магніти у Конана. І все ближче і ближче до наших воріт гравці Кадіса. Удар по воротам Фуїдіаса. Ну, ніяк він не міг тут врятувати, мабуть. 1-1. Це вже небезпечно, це дуже небезпечно. Потрібно забивати. Забиває Родрігес. 2-1, ми відразу виходимо вперед. Тоні Вілля чекає на підключення. Галардо. Галардо, що буде робити Галардо? Непогано, непогано, але не встигає Мората. Мората буде розвертатись. Розвертається знову, як же гарно розвертається Мората, але пробиває бездарно по воротам. Помилка в обороні. Удар по воротам Фуїдіаса. І як він рятує? Мората на Чавеса. Чавеса валять на газон, а Мората пробиває! Мората, яка гармата! Альвара Мората. Як він помстився за Чавеса відразу ж. Поки що невдало Стуані грає попереду. Може зараз Стуані ударна позиція! Ось, дивіться, як я граю, говорить нам Стуані. Невдало, да? І ось такий галешник просто у ближній кут. Пробиває вратаря Стуані. Красень. Чавес. Друзі, Чавес. М'яч під лівою. Чавес! Пробиває Чавес. Знову Чавес. Він трошки грає ліворуч. Віддає цього разу. Стуані пробиває у штангу. Чікіньо. Це буде небезпечно. Дуже небезпечно. Як рятує Фуїдіас. Фінальний свисток. Впевнена перемога. 4-1 на виїзді. Що ж, ідемо далі. 10 очок відриву ми маємо від п'ятої сходинки, друзі. Її наразі займає Вільяреал. Барселона підіймається на четверту. Я думаю, місце в топ-4 нам вже майже гарантовано по ітогам цього сезону. І ми можемо, мабуть, поборотись все ж таки із королівським Реалом за першу сходинку. Так, ми на цілих 10 пунктів відстаємо, але маємо гру в запасі. Якщо ми її виграємо, то буде 7 пунктів і ще досталь часу буде у нас, щоб поборотись за чемпіонство. Але, по-перше, треба перемагати цю Осасуну на виїзді. Ми будемо грати основою і склад господарів поля: Соланке, Гомес, Монкайола, Торо, Єнсен, Марч, Санчес, Арідане, Гарсія, Пенья та Айтор. Може, зараз буде небезпечна атака, передача на Морату. Так, це дуже небезпечно. Мората, потрібно забивати. Мората! Штанга!
А ось такий контрвипад від Осасуни! Соланке вибачає нас. Чавес. Чавес! Знаходить Гарсію. Гарсія! В нижній кут. Алекс Гарсія 1-0. Торо небезпечно. Рятує Газаніга. Це вже контратака. Подивіться. Може йти просто на ворота. Чавес, це Чавес, так. І м'яч під лівою, але він буде віддавати. Він буде віддавати! На жаль, він буде віддавати. Краще б пробивав. Єнсен в ближній кут. Виносити цього м'яча. Виносити, хлопці. Рікельме прибирає захисника. Віддає на Буфаля. І той подвоює рахунок 2-0. Віддасть назад на Арнау. Той на Чавеса. Чавес спробує пробити. Чавес! Ого-го! Буфаль. Непогано розібрався Буфаль на Морату. Мората. Треба забивати. Мората. Піжон. Піжон Мората не забиває. Втрачає ударну позицію Гарсія. Але яка передача на Рікельме? Рікельме потрібно віддавати на Морату. Мората забиває все ж таки. Третій наш м'яч у цій зустрічі 3-0. Впевнена перемога. Все гарно. І Рікельме знову їде к воротам противників. Рікельме немає вже в нього сил, але він все ж таки добігає до воріт і забиває Рікельме. Четвертий м'яч, 4-0. Немає вже нікого майже на стадіоні Осасуни, а Соланке хоче забити гол, а Заніга не дає йому цього зробити. Подивіться, порожні трибуни просто спостерігають за останніми хвилинами цього матчу. І, можливо, за цим, як Рікельме ще раз піде к воротам Осасуни, та ні, лунає фінальний свисток. Чергова, дуже впевнена перемога сьогодні після поразки у першому матчі від Атлетіко Мадрид. Але, на жаль, і мадридський Реал не помиляється, виграють вони матч за матчем, 10 пунктів між нами, все те ж саме залишається, гра у нас в запасі, граємо ми із Ельче. Давайте подивимось, де той Ельче у турнірній таблиці. Ельче йде 14-м, 33 очки вони мають. У гонці бомбардирів Мората все ще не може наздогнати і перегнати Роберта Левандовського. 23 м'ячі у Морати, 25 забитих у Роберта Левандовського, польського форварда каталонської Барселони. А поки що в нас тут гарні новини з лазарету. Друзі виписують Вітю Циганкова, але цей матч він розпочне із лави запасних. Він ще не зовсім набрав форму, не до кінця відновився, тож не будемо їм ризикувати і грати будемо основою, а можливо Вітя вийде на другий тайм. Мората на Чавеса, і Чавес відразу пробиває по воротах. Алекс Гарсія на Чавеса. Той під праву ногу Чавес пробиває, заблокований його удар. Ромеу із глибини, Ромеу цього разу заряджає. Але поки що ми цим не можемо скористуватись. Буфаль може зараз. Буфаль заряджає, Буфаль, ближній кут.
Потрібно вже забити. Висока подача з кутового. Дієго Лопес. Скидка, удар. Там таке враження по руці прокатився м'яч, але цього не бачить арбітр. Пробиває Буфалі, тут немає пенальті. А ось це вже небезпечно, дуже небезпечно, і гості виходять вперед. Ось так от. Били ми били, а забили саме гравці Ельче. Тека, 18 номер, 1-0. Чавес. Але дуже глибоко сідають гравці Ельче до своїх ворот, і можемо ми тільки ось так от здалеку пробивати, поки що свисток на перерву. Може зараз щось вийде. Чавес, непогана передача на Буфаля. Буфаль потрібно забивати. Едгар Бадія рятує Ельче. Непогано на Буфаля, той лівою ногою пробиває. Заблоковано, черговий раз заблоковано удар нашого гравця. Може ось так? Ромеу! Поперечина! Небезпечно! Знову пробиває цей 18 номер. Рятує Газаніга. І ось наразі на поле виходить Віктор Циганков. Повернення Віті. Майже весь сезон він пропустив із-за травми. І ось повернення Віктора Циганкова у таку важливу, тяжку хвилину. Пробивають по нашим воротам гравці Ельче. Передача і Віктор Циганков, друзі, з м'ячем. Циганков. Що буде робити Циганков? Вривається в карний майданчик. Циганков пробиває! Едгар Бадія рятує. Подача з кутового небезпечно! Потрібно комусь добивати! Чавес вперед! Циганков! Що там Вітя? Нкета з м'ячем і пробиває по воротам. Знову він пробиває. Циганков! Яка передача на Морату? Мората потрібно забивати! Мората! Ну, Мората, пробий же по воротам! Ромеу. Ну, може зараз. Мората! Пробиває Мората в ближній кут. Не забиває Альваро. Циганков з м'ячем. М'яч під лівою ногою. Циганков пробиває небезпечно. Ще одна спроба буде від Віктора Циганкова. Друзі, Віктор Циганков пробиває! Цього разу дуже невдало. Це була остання спроба в цьому матчі. Ми все ж таки програємо несподівано дома. Програємо ми Ельче. Це просто шок. Ну що ж, наразі чемпіонські перегони, думаю, для нас все ж таки завершені. Друзі, залишається не так багато ігор в цьому сезоні. Їх ми будемо догравати вже наступного випуску. Будемо вже повноцінно радіти поверненню Віктора Циганкова на футбольне поле, будемо насолоджуватись його грою. А наразі будемо прощатись із вами, друзі. Дуже дякую на увагу. Не забувайте про свої лайки, і мені приємно, і алгоритм YouTube це також полюбляє. Бережіть себе, приєднуйтесь до волонтерських рухів, підтримуйте ЗСУ. Все буде Україна!